Ремонт за 7 днів. Міф чи реальність? Всім привіт! Ласкаво просимо на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Ви, мабуть, думаєте, що ремонт – це дорого, складно і займає багато часу. Але я готовий довести вам протилежне. У цьому відео я розповім, як зробити ремонт у квартирі за 7 днів своїми руками. Ніяких складних інструментів чи особливих знань. Усе просто і зрозуміло. Отже, розпочинаємо. Перший день – це підготовка. Важливо починати з плану. Визначте, що саме ви хочете змінити, і підготуйте список матеріалів. Далі звільніть кімнати від меблів або хоча б накрийте їх плівкою. Видаліть старі шпалери чи фарбу зі стін та стару шпаклівку зі стелі за допомогою шпателя і приберіть сміття. На цьому етапі важливо ретельно підготувати поверхні, адже від цього залежить якість фінального результату. На другий день починаємо працювати зі стелею. Якщо вона потребує фарбування, нанесіть ґрунтовку, а потім два шари фарби. Це не складно, але займає час, адже фарба повинна висохнути. Далі стіни. Якщо є тріщини чи нерівності, зашпаклюйте їх. Після висихання шпаклівки відшліфуйте поверхні наждачним папером і покрийте стіни ґрунтовкою. На третій день наносимо фінішне покриття, це може бути фарбування, поклейка шпалер або навіть рідкі шпалери. Відео про те, як підготувати стіни під рідкі шпалери і як їх наносити самостійно, є на нашому каналі. Обирайте те, що вам подобається і підходить за бюджетом. На четвертий день переходимо до підлоги. Якщо у вас старий лінолеум чи ковролін, його краще замінити. Найпростіший варіант – ламінат. Він легко укладається і ви впораєтесь навіть без допомоги професіоналів. На п'ятий день завершуємо роботи з підлогою, монтуємо плінтуси, підчищаємо краї та робимо все, щоб вигляд був акуратним. Шостий день присвячуємо декору. Розставляємо меблі, додаємо килими, вішаємо штори. Саме декор робить інтер'єр затишним і завершеним. На сьомий день перевіряємо, чи все на своїх місцях. Підключаємо світильники, додаємо рослини, фотографії чи інші дрібниці, які відображають ваш стиль і вашу особистість.
Ось так усього за 7 днів ви можете повністю оновити свою квартиру. Головне – правильний план і трохи завзяття. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», ваш надійний помічник зі швидкого та якісного оздоблення стін. Якщо вам сподобався цей експрес-гід, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи готові ви взятися за ремонт своїми руками. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.